Вам потрібно вслухатись в ці слова і задуматись, дати собі наконець зрозуміння того, що происходит. Або ти зрадник і за Росію, або ти за Україну і йдеш воювати, щоб боронити свій дім і свою країну. Задумайся.
Ксенія, так буде краще, ви там будете в безпеці. Поживете в тітки на квартирі. У Варшаві я вже з усе домовився. Скоро все закінчиться, це ненадовго. Все буде добре.
Та як все буде добре? Ти на відстані, ми далеко, тебе ж можуть вбити на війні.
Розумієш, якщо я і такі, як я, складемо руки і не будемо нічого робити для перемоги, то вам не буде куди повертатися. Ми маємо цю сволоту звідси вигнати. Це орда, воно їм постійно мало і мало. Ми маємо дати їм гідну відсіч.
То покажи тим москалям, що ми пани на своїй землі і нам тут панувати.
Добре, Ксенько.